Доброго дня, слава Україні! Знаходимося в рядах сортів фундука, які ми знайшли і зареєстрували в державному реєстрі. Це сорт Панський, зараз про нього трошки розкажу, і сорт Акорн. Щоб ви розуміли, нема жодного монтажу. От, маленька гілочка, 40-30 см, на ній 10 більше десятка кластерів горіха. Піднімаємо любу гілку, розвертаємо. І так само вона має такі прекрасні кластери з горіхом. О, знову ж. Розвернули, деякий горіх вже випав на землі. Подивившись наверх, всі гілки просто опущені. Не вертикально стоять догори, а в горизонтальному положенні. Всі нагружені горіхом. Горіх такої середньої величини. Така форма, частково округла. Середній розмір. Дуже смачний горіх, з покриви випадає. Подивіться, о, покрива є, а горіх вже випав. Він сам сипеться. Вже почав сипатися, мусимо збирати. Далі сорт Акорн. Це Панський в правій руці. Оце Акорн такої циліндричної форми. Великий горіх, як фаланга пальця. Зараз я знайду пару дерев. Йдемо, зараз глянемо, де тут є ці дерева, і покажу його. Ось, наприклад, сорт Акорн. Так само розвернувши гілку, бачимо отакі кластери. 5, 6, 7 горіхів. Ось кластер, на якому 6 горіхів. Такий от одномірний горіх. Так само повністю випадає. Десертний, солодкий, смачний. Не повністю заповнює середину, але за рахунок того, що дуже тоненька на ньому шкаралупа, має гарний вихід ядра. Такий от горішок.
Панський в переміжку з акорном. Дерева мають таку більш вертикальну форму, можуть вирощуватися на шпалері за рахунок того, що урожай на таких невеличких гілочках, на всяких різних, дуже швидко вступає в пору плодоношення. От я зараз похитаю дерево, хто розуміє, що це таке урожай, має розуміти, як хитаються гілки порожні, як хитаються гілки, на яких повно урожаю. Просто є тут маса. Це означає, що буде гарна врожайність. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!